Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша, в студії працює Катерина Арсеній. У вівторок, двадцять восьмого жовтня, були оприлюднені результати волевиявлення виборців на виборчому окрузі номер вісімдесят п'ять із центром у Калуші. Як проголосували наші краяни, далі у сюжеті.
Підраховано сто відсотків голосів на одномандатному виборчому окрузі номер вісімдесят п'ять із центром у Калуші. Нагадаємо, що для забезпечення виборчого процесу на окрузі працювало сто шістдесят шість виборчих дільниць. Там мало б голосувати майже сто сорок дві тисячі виборців. За даними інтернет-сайту Центральної виборчої комісії України, у день голосування двадцять шостого жовтня на дільниці прийшли більше ста тисяч осіб. До речі, явка виборців на окрузі номер вісімдесят п'ять була найвищою з-поміж виборчих округів області і становила сімдесят цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Тож за результатами підрахунку голосів виборців на одномандатному виборчому окрузі перевагу надали Ігореві Насалику, кандидату від блоку Петра Порошенка. За нього проголосували п'ятдесят дві цілих п'ять сотих відсотка виборців або п'ятдесят одна тисяча шістсот шістдесят дев'ять осіб. Кандидат від партії «Народний фронт» Андрій Тірон у виборчих перегонах здобув другий результат, отримавши вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят один голос або вісімнадцять цілих шістдесят дві сотих відсотка. Висуванка від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ольга Сікора прийшла до виборчого фінішу третьою. За неї проголосували одинадцять тисяч двадцять чотири особи. Самовисуванець Володимир Павлів отримав майже дев'ять відсотків голосів. За керівника Калуського автомайдану віддали свої голоси вісім з половиною тисячі осіб. Надалі у рейтингу розташувалися самовисуванець Ярослав Гладун, висуванець Конгресу українських націоналістів Ярослав Коричук, кандидат від Радикальної партії Олега Ляшка Володимир Телько та екс-міський голова Калуша Роман Сушко. Серед партійних уподобань виборців округу номер вісімдесят п'ять лідирує партія «Народний фронт», яку обрали майже сорок дві цілих тридцять дві сотих відсотка виборців або сорок дві тисячі триста вісімдесят дев'ять осіб.
П'ять питань разом із різним було винесено на порядок денний планового засідання колегії Калуської райдержадміністрації. Голова адміністрації Микола Жовнір, озвучивши попередні результати дочасних парламентських виборів по виборчому окрузі номер вісімдесят п'ять, висловив сподівання, що новообраний народний депутат-мажоритарник працюватиме на окрузі не менш плідно, ніж його попередниця.
На початку планового засідання колегії Калуської районної державної адміністрації усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять бійців АТО, які полягли за незалежність нашої країни. На порядок денний було винесено п'ять питань разом із різним. Перед їхнім розглядом голова ер де а Микола Жовнір озвучив інформацію стосовно дочасних парламентських виборів, які відбулися двадцять шостого жовтня. На виборчі дільниці у Калуському районі прийшли майже сімдесят чотири відсотки виборців, у Калуші – шістдесят один і два десятих відсотка. Загалом активність громадян по виборчому округу номер вісімдесят п'ять виявилася однією з найвищих в Україні. За попередніми даними, найбільшу кількість голосів в одномандатному окрузі п'ятдесят один і вісімдесят сім сотих відсотка отримав Ігор Насалик. На другому місці перегонів Андрій Тірон – вісімнадцять і сімдесят три сотих відсотка. Далі Ольга Сікора з результатом одинадцять і дев'ять сотих відсотка. Микола Жовнір висловив сподівання, що новообраний нардеп-мажоритарник працюватиме на окрузі не менш плідно, ніж його попередниця.
Я би хотів, значить, від нас всіх подякувати е, найперше народному депутату України Сікорі Ользі Мирославівні за її ту роботу, яку вона проводила на окрузі. Вона досить високо підняла планку, планку відповідальності і планку жертовності, як має працювати народний депутат. Тому що кожна субота, кожна неділя вона приймала громадян, значить, вліт, літком їздила в населені пункти, по крайній мірі по Рогатинському району, <clears throat> де е, теж проводила прийом громадян. І за це дякуємо, що вона могла, що зробила, і побажати новому народному депутату України, який після прийняття е, присяги приступить до виконання обов'язків, щоб ту планку він тримав і ефективно, результативно працював на виборців і, і на громаду.
Із політичних партій суб'єктів виборчого процесу абсолютним лідером на Калущині є Народний фронт – понад сорок два відсотки. Далі йде блок Петра Порошенка – сімнадцять і шість десятих відсотка і замикає чільну трійку «Самопоміч» із тринадцятьма з половиною відсотками. Очільник району відзначив належну організацію виборчого процесу і подякував причетним до цього особам.
Я щиро вдячний всім працівникам адміністрації. Мені здається, адмінресурсу тут не відчувалось, так? Ніхто за нікого, як то кажуть, не заставляв. Все пройшло в межах чинного законодавства, по крайній мірі, серйозних зауважень немає. Я щиро дякую всім сільським головам, Які забезпечили роботу комісії. Нарікань, зауважень у нас були, вибачте, і е, представники чотири з О Б С Є, по крайній мірі по району, жодних не було і не було зафіксовано. Значить, я щиро дякую керівникам комунальних підприємств.
Із доповіддю про підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку району і бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік та основних напрямків розвитку на дві тисячі п'ятнадцятий і шістнадцятий роки за дев'ять місяців поточного року виступив перший заступник голови ер де а Святослав Кавінський. Далі члени колегії розглянули питання про роботу бібліотечної системи району за дев'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого року, про підсумки літнього оздоровлення дітей, про організацію харчування дітей у навчально-виховних закладах району. З усіх питань порядку денного прийнято відповідні рішення. У Різному заслухано інформацію про ситуацію із початком опалювального сезону та про надання допомоги членам родин учасників АТО.
двадцять восьмого жовтня на Прикарпатті перебував міністр аграрної політики та продовольства України Ігор Швайка. Зокрема, міністр відвідав один із тваринницьких комплексів, розташований у Калуському районі. Міністр ознайомився із принципами роботи підприємства й оглянув виробничі потужності. Крім того, увагу міністра зосередили на єдиному в області і одному із перших в Україні виробництві біогазу, що минулого року стало до роботи на базі тваринницького комплексу. Загалом мета зустрічі була спрямована на вирішення проблеми з енергоносіями, зокрема, наскільки важливими є будівництво таких заводів. За його словами, на прикладі даного заводу представники з регіонів мають перейняти досвід, як збудувати такий завод і наскільки він є самоокупним. Відтак, міністр разом з представниками дванадцяти областей та побував на семінарі, де представники сільськогосподарського товариства розповіли, з якими труднощами зіткнулися при будівництві заводу і наскільки завод ефективно працює. Часто восени, прибираючи на власних подвір'ях, господарі спалюють пожовкле листя та сухе опале гілля з дерев. Так робити категорично заборонено, адже, як стверджують епідеміологи, це шкодить довкіллю та здоров'ю людини.
Купи сухого гілля, опалого листя та й інше сміття калушани та мешканці району спалюють просто на вулицях та власних подвір'ях. Але такі дії, за словами фахівців санепідслужби, шкодять не тільки здоров'ю людей, але й навколишньому середовищу.
Протягом останніх тижнів жовтня на адресу Калуського районного управління санепідслужби надходили численні звернення мешканців нашого міста про те, що мають місце факти спалювання сухої рослинності, тобто листя, Залишки сухої рослинності на подвір'ях, присадибних ділянках. І, звичайно, що це робити категорично не можна робити, це заборонено робити. Для цього воно регламентується, ця заборона вимогами Кодексу України про адміністративні правопорушення. Але що стосується медичної точки зору, то хочеться нагадати нашим глядачам, що е, при спалюванні одної тонни е, сухої рослинності в атмосферне повітря виділяється близько дев'яти кілограм, за даними досліджень, мікрочастинок пилу. Крім того, при спалюванні сухого листя, залишків рослинності в атмосферне повітря виділяються такі шкідливі речовини, як окисли азоту, оксиди вуглецю, виділяються частинки сажі, диму. І крім того, у повітря потрапляють такі небезпечні речовини, як солі важких металів, тобто сполуки свинцю, і все це спричиняє подразнення органів дихання і, звичайно, шкодить нашому здоров'ю.
Випалювання сухої рослинності, її залишків та стерні на полях, а також лісосмугах шкодить довкіллю та забруднює великі території. Також це призводить до знищення гнізд птахів, місць перебування тварин. А ще вогонь знищує мікроорганізми, які живуть у ґрунті, як наслідок ерозія ґрунтів, зменшується їх родючість. Та найбільша небезпека диму в тому, що він може викликати різні захворювання.
В першу чергу дуже чутливі люди, які мають хронічні захворювання органів дихання, тобто люди з бронхітами, трахеїтами. От. І е, крім того, при спалюванні рослинності виділяється в атмосферне повітря так звані канцерогенні речовини. Однією з таких канцерогенних речовин є бензпірен, який вже чітко встановлено і доказано, що він є причиною виникнення ракових захворювань у людей. Е, якщо ще говорити про спалювання, то часто, прибираючи на городах, на присадибних ділянках, ми любимо спалювати бадилля картоплі і не задумуємося над тим, що влітку більшість із власників присадибних ділянок обільно, щедро обробляють картоплю препаратами від колорадського жука. І листя рослини, стебла рослини інтенсивно вбирають у себе ці препарати, і при спалюванні вони теж виділяються в атмосферне повітря. Ну а коли вже говорити про спалювання пластикових виробів, гумових виробів, то тут до повного комплекту всіх шкідливих речовин, які виділяються в атмосферне повітря, ще й потрапляють поліциклічні ненасичені вуглеводні, які теж сприяють негативному впливу і можуть викликати як ракові захворювання, так і загострення і хронічних захворювань, і алергічні реакції у людей.
Сьогодні є чудова альтернатива спалюванню опалого листя, дворового сміття та деревини. Це метод компостування, який є безпечним способом переробки листя та інших органічних відходів, що не шкодять довкіллю та здоров'ю людини.
двадцять дев'ятого жовтня минає двохсотліття з дня народження поета, письменника, ученого, одного із засновників Руської трійці Якова Головацького. До його річниці в бібліотеках нашого міста організовані виставки. Одна із них під назвою «Краєзнавча діяльність Якова Головацького» діє у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка.
Народився Яків Головацький в тисяча вісімсот чотирнадцятому році в селі Чепелі на Львівщині. Український лінгвіст, етнограф, фольклорист, історик, поет, священник, педагог та громадський діяч. У тисяча вісімсот тридцять першому році Головацький познайомився з Маркіяном Шашкевичем, а пізніше з Іваном Вагілевичем. І вже в тисяча вісімсот тридцять сьомому році вони разом видали перший український альманах «Русалка Дністровая». Це були перші на Західній Україні письменники демократичного напряму, що поклали початок новій народній літературі на західних українських землях. Поетична творчість Яківа Головацького тридцятих-сорокових років майже уся з патріотичною ідеєю. Подорожував письменник і по Калуському Підгір'ї. Про це згадує у своєму дослідженні «Історія Калуша і Калущини у цікавих фактах» журналіст Михайло Коломиєць. В Калуші, а також у селах Вістова, Боднарів Головацький збирав місцевий бойківський фольклор. Він відвідав міста Станіслав, Тисменицю, Коломию, Тлумач та інші населені пункти краю. Результатом цих мандрів став опублікований у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році нарис «Мандрівка по Галицькій та Угорській Русі». З нагоди двохсотріччя з дня народження Яківа Головацького у бібліотеках нашого міста організовані виставки.
На цій виставці представлені книги, які висвітлюють діяльність Якова Головацького та його поетів Вагілевича та Шашкевича, які от і написали «Руську трійцю». Тут викладені дослідження, краєзнавча діяльність Якова Головацького, також книга знаного нашого дослідника Івана Тиміва «Археологічна та краєзнавча діяльність Руської трійці», «Русалка Дністрова», книги Маркіян Шашкевич, Іван Вагілевич, Яків Головацький твори, де дано повний аналіз творів цих трьох письменників і, зокрема, Розказано про краєзнавчу діяльність Якова Головацького. В інших бібліотеках міста також організовані книжкові виставки, які висвітлюють тему краєзнавчої діяльності нашого славного автора Руської трійці Якова Головацького.
Головною працею Яківа Головацького, що зберегла до цих пір наукову цінність, є зібрання і видання народних пісень Галицької та Угорської Русі, які друкувалися в читаннях Товариства історії та старожитностей у тисяча вісімсот шістдесятих роках. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році вони вийшли окремими виданнями у чотирьох томах з географічною картою та малюнками народного одягу та його типів.
Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую за увагу. До зустрічі.